Всім привіт, але я застряг в хаті. Не можу відчинити. А, у мене зачинилося. Я не міг відкрити.
Зелена ялинка.
Мало, бачите,
Молодець, молодець.
Не відчинається. І я зараз попробую відкрити вікно. Щоб зараз покажу вам.
Синя, де рибка синя?
Скажу, вам скажу.
Де синя рибка?
Ну що, покликав я?
Синя рибка.
Ладно.
І синя рибка два, і синя рибка три. А де хмарка?
Ну що, покликав я вже?
Максимку, де хмарка?
Бо довго.
Де хмарка?
Ну, ставимо.
Де хмарка? Покажи нам хмарку.
Брати ключ і все зробив.
Де хмарка? Де хмарка?
Угу, вони.
Хмаринка, де? Хмаринка, покажи хмаринку. Хмаринка.
Окей. Зачиню двері. Що ми сьогодні будемо робити? Що ми сьогодні чим бавитися? Чи ні, який це?
Де хмаринка? Покажи хмаринку. Де? Де хмаринка?
Тут є курка.
А де рибка?
Напишіть коментар, яким кольором.
Максимко, де рибка? Рибка,
Я підкажу.
рибка, рибка, рибка. Максимко.
Якщо ви побачили, то кажіть, пишіть в коментарі. Якщо я тихо говорив тільки що, то всім привіт. Ну, бачите, дивіться. Отак, якщо камера збільшити, то отак вийде.
Давай ще побачимо.
Отак. Опа. Тут у нас двері, ну якщо тут мало бути отак от. Без замка. О. Тут треба отак зачинити. А що з тим робити, я не знаю. Не знаю, що робити, не можу вибратися звідти.
Квадрат.
О, бачите куди? Якщо ви бачите іграшки, я отак бачу. А якщо ви бачите іграшки,
Де квадрат?
Котра ровно я щас.
Покажи
Можна побачити, ну я побачив.
І зразу знову кажу, як я вам казав, друзі, що ліпше ставте лайк, що буде фото, нормальні фотки. Це зараз у мене.
А де мишка?
Я просто мовчу скоренько. І буду робити нормальні фоточки. Раз, якщо я затріщу саме великим, то тобі це взагалі то хатка для герої, для козенят. О, батько відкрив. Можна тут само себе за... О, отак можна. Отак можна. Вот так зачинимо. І я думаю, а козенята через
Стасику, Максимко вже пішов до тебе.
Oh no!
Ні?
Oh no! Ну, я хочу, щоб він йшов.
Максимчику, ходи поп'єш компотика. Ходи сюди, поп'єш компотика. Бери.
Фух, слава Богу.
Сам.
Я не встигла вже. От, в принципі, я і... А, ну це легко. А стоїть, я тут потока не дістаю. Треба зачинити двері, щоб ніякий мисливець не зайшов. Ні вовк, який скоро прийде до хатки тої. Максим, ти йдеш? Він має рої показувати. Добре. Коли поп'є, то скажеш. Він буде доганяти мене. І поки не впіймає. О, Боже. О, Боже.
Максим, Стасочку, не лупай так дверима, ти їх поломиш. Ти їх поломиш, Стас.
Ні, не поломиш. Господи.
Поломиш.
О, Боже! Я нирну тільки що. Господи! Поможіть! От так. Він! Він на мене гониться.
Де Стасік? Лови Стасіка, лови. Лови Стасіка. Нахиляй голівочку, заходь. Заходь.
Я його закрию. Ха-ха-ха. Отак. Це так закриватись можна.
Заходи, Максимко, заходи.
Заходи.
Так, чому я знімаю? Ні, за хліба зараз розкажу. Не тому, що в мене батьки на роботі, а тому що у мене є час і не буде скучно показувати сфотки дела. А зараз ми вон скільки не брала. Та й буде більше відео таких, найбільше інших, що в мене було саме перше відео. Господи, він вривався в двері і навіть нічого не сказав. Замок треба іншим боком.
Поломити двері і не буде на виставу хатки.
Не поламано.
Поломити і не буде хатки. І що мама буде вчительці казати?
Не поламано. Я закрив двері з хатки. Блин, я не знаю, що мені робити. То Максим сюди заходить, но я буду прикривати. Ніби я закрив. О, боже мій, прорвався.
Стукай, Максимчику. Тук-тук-тук. Постукай. Каже, тук-тук-тук. Як стукати треба?
Бабуся зараз на камеру зазнімешся.
Максимку отак. Тук-тук-тук. Ну, заходи.
Мабуть, походу мені вкрали хатку.
Заходи.
Як? О боже. Я тікаю. А я тим боком обійти не можу взагалі. А я обійти не можу. Ой. Я боком обійшов. Стоп, игра. Продовжуємо. Капець. Капець, молодець. Ніколи не вийду попасти в ту хатку. Отак. Планшет. Я планшетом попав. Ось. Планшетом кидає. Оце клика. Ви, друзі, я кликаю. Вона от тут. От. Вона хоче.
Ну все, друзі, я не можу. Ось я про хатку ставте, підписуйтесь і всім па-па.